Добрий день, шановні, кохані, вродливі, кмітливі, милі, загадкові.
Веселі, розумні, жартівливі, ласкаві, ніжні.
Привабливі, неперевершені та наші найкращі матусі, бабусі, вчителі та дівчата.
Прийміть найщиріші вітання зі святом весни, кохання та нових сподівань, зі святом 8 березня.
Багата, красива, мелодійна українська мова. Але важко знайти слова, які б виразили всю міру любові і поваги до вас, любі жінки. Хто ж така жінка? Це загадка, яку постійно намагаються відгадати поети, художники, скульптори та інші митці. Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця. Жінка – це все прекрасне та неповторне. Жінка – це запрошення до щастя. Їй поет присвячує вірші. З нею, як в молитві на причасті, відчуваєш трепет у душі. Жінка – це запрошення до свята. З нею світ – веселий карнавал, вибух пристрасті, вогонь, завзяття, почуттів несамовитих шквал.
Але жінка не лише мама, а й господиня, берегиня роду. Поряд із нею майже завжди чоловік-господар. Жінка створена для чоловіка, а чоловік для роботи. Це чоловік з нудьги придумав, для чого їм потрібна жінка, а Богові залишити клопіт створити її.
Саме так Бог змішав усе разом, а потім додав холодного проміння зірок, нестримного гірського потоку, неприступності Евересту, гнучності пантери, нещадності стихій. Ось таку жінку Бог передав чоловікові, при цьому промовивши: «Бери її такою, якою вона вийшла, і не намагайся переробити. Зазнай щастя з нею, продовж життя і терпи муку від неї до самої смерті. А щоб разом вам жилося легше, говори їй слова любові, вдячності щодня».
У жінці все від Божої любові, вона не з чоловічого ребра. Вогонь і лід, і квіти кольорові, грозу і тишу Бог у ній зібрав. У жінці все поєднано у грамах, і соль, і цукор, перець і дурман. Вона ж як пісня і любовна драма, поезія інтимна і роман. У жінці все замішано яскраво, Вино і кава, чай, зміїний яд. Вона як ніч, стояна на травах, вона як день, мов квітів аромат. Кохана, мама, наречена, лада, найкраща, найрідніша на землі. Ім'ям жіночим названі торнадо, планети в небі, зорі кораблі. Вона яскраве мерехтіння зірки, у неї уперта вада віслюка, цілунок в неї малиново-гіркий, долоня ніжна і рука м'яка. Любов і гнів, спокуса і цнотливість, тепло, проміння, спалах і заграв, розсудливість, ощадливість, примхливість у неї Всевишній вдало поєднав. Мінялися епохи, дні і люди, хтось вірив мріям, хтось пісням, казкам. Господь промовив: кращої не буде, і жінку передав чоловікам. Тож не Адама в ній шумують болі, хіба ж то Бог її з ребра створив? У жінці все від Божої любові, вона найбільша із Господніх див.
Що ти чоловік? Будь обережним, не дай жінці заплакати, тому що Господь рахує її сльози. Жінка створена з ребра чоловіка, не з ноги, щоб бути приниженою, не з голови, щоб перевершувати, а з боку, щоб бути поруч із тобою і бути рівною тобі, і з-під руки, щоб бути захищеною тобою, і зі сторони серця, щоб бути коханою.
Наступна сторінка нашого відеопривітання присвячена жінці матері. Мати – це перше слово, яке з радістю та усмішкою промовляє дитина. Мати, як і надлюдські глибини скарбів, містить вона в собі. І лише вустами дитини ми дізнаємося правдиву істину, хто така мама.
Мама – це страшний спеціаліст.
Мама – це генерал, якого бояться та поважає вся наша сім'я.
Мамині екстрасенсорні здібності мене лякають. Як гляне, аж тиск піднімається.
Маму, звісно, страшно будити в суботу, але я теж не пальцем роблена.
Мама мене навчила їсти закритим ротом. Повірте, це корисний навик. Він неодноразово рятував мені життя.
Тільки мама 100% знає, коли я хочу спати.
Ну що я можу сказати? Мама вам не тато. Як скаже, так у небі спекотно стає.
Щастя вам, дорогі жінки! Хай воно входить у ваші домівки затишком, дзвінким дитячим сміхом, музикою, квітами, любов'ю.
Хай чоловіки вас цінують, складають люди і пісні, хай вашу усмішку шанують не тільки рано навесні.
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна, для когось в світі ти одна така. Ти жінка, значить, духом сильна, ти знаєш, чого хочеш від життя. Водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття. Ти жінка, значить, ти кохана, хоч раз в житті ти відчувала це. Для когось ти найкраща і жадана, для когось лик святий твоє лице. Ти жінка, пам'ятай це всюди. І як би там не склалось майбуття, справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.
Хай сонце гріє тепліше і світять зорі золоті. Хай 8 березня частіше буває в вашому житті.
Хай вам вдається все, і очі посміхаються натхнення, і смак життя, і молодість душі нехай для вас тривають нескінченно.
Зі святом, дорогі жінки!
Це день чудовий і весняний, мамі квітку подаруй. І скажи, що ти прекрасна, щиро я тебе люблю. Я для мами все пороблю, тільки, мама, ти скажи. А що в тебе нині свято, ти сміхайся, не тужи.
Спасибі, мамо, за те, що ти живеш, нас любиш, жалієш і бережеш. Ти наша єдина у світі розрада, ти наша любов, наше щастя і порада.
Вже попрощалися ми з зимою. Весна поспішає, несе тепло. І свято мами дорогої, 8 березня до нас прийшло. Цвітуть проліски для мами, краплі під дахами дзвенять. Для мами вся земля цвіте садами, і ластівки додому летять.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.